Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про зимові явища природи. Сипав сніг всю ноч, всю днину, замітало ліс, долину, вітер віяв все сильніше, а мороз ставав лютішим. Це явище природи називається снігопад. На подвір'ї сніговиця, снігом замело травицю, заметільниця, шаруга, сніжниця, зимова хуга. Це зимове явище називається хуртовина. Взимку скляр прийшов на річку, наче склом накрив водичку. Бавитися там не слід, бо крихкий на річці лід. Це явище називається крига або лід. Сяють на сонці бурульки, пишаються своєю красою, але не знають бідолахи, що скоро стануть вони талою водою. Це зимове явище, малята, називається бурульки. Все навколо, ліс, поля, вкрив туманець легкокрилий. Оновилася земля, світ увесь став білий-білий. Це явище називається туман, але буває воно не тільки взимку, малята. Туман може бути в будь-яку пору року. Спинись на хвилинку, поглянь, як красиво. Це іній пухнастий, справжнісіньке диво. Ще вчора повсюди все чорне стояло, а нині ось сріблом ігристим заграло. Краса неповторна, вражає, дивує і світлою казкою серце чарує. Це іній. День на дворі білий-білий, біле все навкруг, наче лебеді летіли і губили пух. Ось яким білим пуховим простирадлом вкрила матінка зима дерева, кущі, землю. Давайте з вами згадаємо, про які явища природи ми сьогодні говорили. Як називається це явище природи? Так, це снігопад. А це зимове явище як називається? Так, хуртовина, хуртелиця. Добре. А що це на річці таке? Як називається це зимове явище? Так, малята, це крига. А що це за цукерочки на даху висять?
Це бурульки. А що це за дим над землею пливе? Як називається це явище природи? Так, малята, це туман. А що це за білі колючки? Так, малята, це іній. Молодці, малята, ви дуже добре запам'ятали усі зимові явища природи. До побачення!